Тут завжди приємно пройтись, прогулятися, не дивлячись на те, що йде дощик, вирішила трошечки тут зупинитися. Ой, аромати просто неймовірні. Дуже класно пахне. І скоро буде тут квітнути дерево, сакура. Так що трошечки пізніше також якось спланую, приїду сюди. Ось тут є ось такий велосипед. Дуже красиво виглядає. Це я так, до речі, проводжу день народження. <laughs> На самоті, але шукаю локацію. Ключики мені від машини залишили, і це вже чудово, що я можу бути мобільною і відвідати більше, ніж я можу в звичайний день. І ось тут, до речі, є ще одна кішечка. Ось така киця. Ось так вона виглядає. Вона, мені здається, із скла на камені. Далеко йти не буду. Трошечки пройдусь парком. Бо я планую все ж таки дійти до Аркадії. Хоча і дощик. Приємно все рівно пройтись. Людей зовсім небагато, собацюні тільки гуляють. І ось так це сьогодні виглядає. Ой. Ось також квітнуть дерева. Дуже красиво. Але сьогодні цілий день дощик. Ну, мені так трошечки повезло. Півдня було нормально. Ось таке все біле. Клас.